Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Ну що ж, сьогодні M шістдесят, акційний танк десятого рівня, дуже важкий у використанні. Не дивлячись на те, що у нас дуже шикарна та топова гармата, дуже, дуже та дуже чудова. Одна з найкращих гармат в нашій чудовій грі серед середніх танків, так це точно, але дуже-дуже величезний у нас такий м, сарай, скажу так, тому що у нас дуже величезний корпус, також дуже величезний лючок. Ну там просто, я не знаю, просто абсолютно всі можуть нас пробивати. От зараз ми просто наказуємо Т двадцять два середній, це дуже та дуже читерною броньою середній танк. Я думаю, і так всі чудово знають, що це за танк. І ми сьогодні відіграємо на мапі Хайвей. За кермом нашого M шістдесят сьогодні грає Pre-Conquest. Тож буде сьогодні показувати нам рекордну кількість завданої шкоди патча один крапка двадцять чотири крапка один. Так, це рекорд. Рекордний настріл. Подивіться, яка просто не то що гармата, а просто пісня. Просто чудово, у нас залітає абсолютно все. У нас дуже чудові підкалібри, та й кумулятиви шикарні, одні з найкращих пробиттів в грі, мається на увазі не П Т САУ, адже у нас звичайний середній танк, і, як на мою думку, це підвищене бронепробиття нашим голдовим кумулятивом. Дивимося докладніше. Підкалібри. Наші триста дев'яносто забирають середньої шкоди за постріл та двісті шістдесят вісім міліметрів пробивають броні. тисяча чотириста сімдесят вісім метрів за секунду вони літають, це просто моментально, можна сказати, лазером будемо бити, лазером стріляти. Кумулятиви триста п'ятдесят міліметрів пробивають броні та триста дев'яносто теж забирають за постріл. І увага! Досить непогана швидкість польоту снаряду тисяча сто сімдесят три метри за секунду. Залишається у нас ще осколково-фугасні снаряди, не дає подивитися наш автореплей, чотириста вісімдесят. Подивився, вони забирають за постріл, середньої шкоди та скільки? Не дає, не дає подивитися, дуже часто він нажимає е, снайперський приціл. п'ятдесят три міліметри вони пробивають броні осколково-фугасні снаряди. Я вже говорив неодноразово у своїх відео, можливо, хтось не знає, ще раз повторюся, от як я зараз записую реплейчик, якщо автор реплею, а це сьогодні про Conquest, нажимає снайперський режим, тобто Shift, у мене збивається абсолютно, я не можу нічого робити в реплейчиках, все збивається. Чому я сказав, що не дає подивитися? От мусив сказати. Так, і що? Нас кидає до дев'ятих рівнів, як бачимо, по одній артилерії в команді. І так, були у нас легкі танки тут в команді. Так, по два легких танка. По два легких танка у нас немає вже жодного. Це у нас була Мантікора та РУ двісті п'ятдесят один, Рушка дев'ятого рівня. А у команді противника ВЗ сто тридцять два варіант один. Та, так, чекайте, хто це? Шар ем ел е сімдесят п'ять. До речі, він ще живий в команді противника, легкий танк у нас вже немає. три шість рахунок. І ми поїхали на нестандартну позицію, чому я кажу, от Це рахується як фланг середніх танків, правильно скажу так. Але дуже мало хто сюди їде, тим більше, що це репс такий, ну, скажу так, що з іншої сторони буде по- покраще, набагато приїжджати, адже з цієї сторони набагато краще прикриття з гірки. Тут я вважаю, от, наприклад, так як зараз поприїжджали зараз противники за гіркою тут стоять, вони в нас зараз мали викурювати. Так само, як зараз була та Шкода Т п'ятдесят, яку ми за-, за-, зараз забрали. Зараз вони просто е, нас мали з різних сторін просто забрати. Але у нас сьогодні сидить про не просто ігравець, так, по, по грі ми сьогодні будемо дивитися, як чудово буде відігравати про Conquest, дуже та дуже чудово. І легкий танк, який ще залишився живий в команді противника, якого ми зараз забираємо, от він зараз нам трішечки попив кровушки. Шар Ем Ел Е сімдесят п'ять. Ми його відправляємо в ангар, хто ще не зрозумів. п'ять десять, шість десять. Забрали ми вже, кого ми забрали? Гсор тисяча шість, варіант сім. І у нас дуже чудове пробиття. Ми зараз М сорок вісім Паттона бачили, як ми просто його шили в башту. Просто в башту ми його прошивали. От така, така у нас дуже чудова гармата. Так, інша Шкода Т п'ятдесят. Завдаємо дуже чудову альфу, чотириста шістдесят чотири одиниці. І зараз повністю продавили команда противника місто. Бо тому що, як я вже сказав, на цій мапі середні танки в переважній більшості вже їздять в місто. От, не їздять на цей напрямок. Ну, можливо, хтось їздить, але в переважній більшості, ще раз повторюся вже втретє, що з цієї сторони дуже та дуже погано відігравати. З іншої сторони, в переважній більшості приїжджають танки противника і вони просто продавлюють. А з цієї сторони просто відігр... відігрібають. Отак, отак скажу. І хоча б чудово нам крутить вище середнього, от чотириста шістдесят чотири, чотириста одинадцять, чотириста шість. Ну, пару разів, звичайно, вилетіло нижче середнього, але в переважній більшості нам вище середнього підкручує, і це дуже чудово, адже нам треба зараз якось перевертати цей бій. дев'ять одинадцять рахунок, і ми програємо в два рази по хітпойнтам на команду. Ну і знову ж таки, чотириста тридцять вісім, як я вже сказав, вище середнього крутить, і зараз обов'язково комусь з наших союзників треба збивати базу. Обов'язково. Два фоша сто п'ятдесят п'ятих наших союзників чомусь не їдуть збивати. Залишається чотири секунди. три, дві, одна секунда до кінця захоплення нуль. На нульовій секунді наш, хто це був? Швидше за все, це був Фош сто п'ятдесят п'ять, один з них. Просто зараз забирає е, іншого візаві Фоша сто п'ятдесят п'ятого, але з команди противника.
По суті, там уже була база захоплена противниками, тільки не встигло ще написати. На нульовій секунді <laughs> збиваємо і продовжуємо грати. Е сімдесят п'ять підставив свій солоденький бортик, ми в нього залюбки пересовуємо свій підкаліберний снаряд, п'ять фрагів у нас на рахунку. І їдемо далі, рухаємось. вісім тисяч у нас уже настріляного. Не помітив, чи у нас були блайндшоти. Будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці, але мені здається, що були. Дуже, дуже досвідчений гравець. От зараз буде такий перший, перший такий моментик, де покаже наш е, про Conquest, pre-Conquest, е, вибачаюся, не про, а пре. Pre-Conquest, не знаю, можливо, це португальська. Якщо, е, знову ж таки, є якісь знатки, напишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво прочитати. Е, буде зараз показувати нам, як <laughs> відігрувати. От буде відразу видно, що це за гравець якої масті. Ми зараз працюємо уже на голдових кумулятивних снарядах, і у нас наступним стоїть підкалібр. Так, ми вже завантажуємо підкалібр. Е п'ятдесят ми зараз завдаємо шкоду триста шістдесят один. І зараз дивіться чудово, чи розірветься снарядик наш. А він не розірвався, швидше за все ми дали блайндшотик в Е п'ятдесят, принаймні мені так здається. І знову підкаліберний снаряд завантажується, і подивіться, куди ми зараз прошиємо Е п'ятдесят. Але це вже кумулятив був. Я думаю, що це був підкалібр, і ми поїхали вперед. Немає різниці, чи Е сімдесят п'ять відстрілявся чи ні. Ми просто проїжджали вперед, бо тому що він, наш pre-Conquest не хотів отримати в свою солоденьку попку. Він е, поїхав вперед, і це дуже і дуже важливо. Це, цим він показав, що він дуже грамотний гравець. Він зараз не захотів отримувати і від Е сімдесят п'ять, та від Е п'ятдесят. Це дуже та дуже чудово. Мені дуже подобаються отакі гравці, які думають головою. М, мається на увазі та, що на плечах, не молодшою. Так, як би це не звучало двозначно, але так воно є. Дуже багато хто нею і думає, то є молодшою. П'ять фрагів. Нам треба обов'язково забрати медаль воїна шостого фрага. Як я вже сказав, швидше за все, у нас були блайндшоти. Показує зараз вісім тисяч дев'ятсот. вісім тисяч шістсот дев'яносто чотири. Боже, перепрошую, яких дев'ятсот? Невідомо, от я одночасно, коли озвучував цю цифру завданої шкоди, дивився на асистик у розмірі тисяча чотириста шістнадцять асистика, невідомо. От, от таке тисяча вісімдесят три хітпойнтика показує в Е п'ятдесят, якщо, звичайно, блайндшот по ньому не залетів, а можливо і разом з ним рахується, не помітив. Так, їдемо, тут його немає. Так, бачу на мінімапі вже підсвітився в місті, його підсвічує наш Фо сто п'ятдесят п'ять, їх там є дві штуки, і ми зараз прийняли взвод від одного з наших фошів сто п'ятдесят п'ятих. Три фрага він має, і інший теж має чотири фрага, і це було б дуже чудово. Три танки, кожний настріляв по більш ніж три фрага, і це буде браття по зброї. Ще додаткова медалька. У нас уже за дев'ять тисяч перевалило завданої шкоди.
Я намагаюся якесь випередження дати, але все ж таки не влучаю. п'ятдесят хітпойнтиків, зводимося так і дуже чудовою гарматою ми його забираємо. Дуже вдячний за перегляд, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.